Ніколи не купуйте квартиру, яка продається по довіреності, поки не перевірили оці основні моменти. По-перше, в довіреності мають бути чітко прописані права представника, а саме право продавати конкретну квартиру і вказана її точна адреса. По-друге, мають бути чітко прописана мінімальна або конкретна сума та умови, за яких відбувається продаж. Або пункт про те, де чітко написано, що представник має право самостійно визначати суму і умови продажу. Це все критично важливо. Друге, що необхідно перевірити, це дійсність довіреності. І отут максимально уважно. Якщо довіреність посвідчували в Україні, нотаріус буде бачити інформацію про неї, відповідно, і буде бачити, дійсна вона чи ні. А якщо її писали за кордоном, то тут все трішки складніше. Нотаріус про неї інформації не побачить. І тут дуже важливо обов'язково зв'язатися із нотаріусом за кордоном, який посвідчував цю довіреність по телефону, месенджери, пошта, як завгодно, і уточнити, дійсна вона чи ні. А що ж робити, якщо про недійсність довіреності стало відомо вже після основної угоди? У нас є стаття 249 Цивільного кодексу України. У другому пункті зазначено, що довіритель одразу після анулювання довіреності має негайно попередити про це довірену особу. А відповідно того, що написано у пункті 3 цієї статті, стає зрозуміло, що навіть якщо квартира була продана по такій довіреності, і у колишнього власника виникли з цим проблеми, то повернути квартиру майже неможливо. Значить, тут уже будуть питання не до вас, а саме до довіреної особи. Чому я кажу майже? Бо ще на першому курсі мій ректор мені сказав, що у нас максимально недосконале законодавство. Тому все ж таки краще одразу перевірити ті пункти, про які казав вище, до основної угоди.